Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій і я служитель Церкви Спасіння. Сьогодні ми поговоримо про важливу та актуальну тему, як свідчити про Ісуса нашим друзям та знайомим. Слово Боже кидає нам виклик у Матвія 5 розділі з 13 по 16 вірш. Там говоряться такі слова, що ми є сіль землі. Якщо сіль втрачає свою силу, що зробить її солоною? Також там говориться про те, що ми є світло для світу, і неможливо заховати місто, яке стоїть на горі, і так само світильник, який запалюють, ніхто не ховає під посудину. Отже, сам Бог кидає нам виклик через Боже Слово, щоб по нам завжди було видно, що ми є послідовниками та учнями Ісуса Христа, і щоб через це ми проповідували Євангеліє тим, хто нас оточує. Отже, перейдемо до практичних порад, які ми з вами можемо застосувати в нашому житті для того, щоб привести якомога більше наших друзів та знайомих до Господа. Перша – ревно молися за тих, кому проповідуєш. Часто ми можемо думати, що спасіння – це миттєвий акт, але насправді битва, духовна битва за наших друзів іде тривалий час і починається з молитви. Тому прямо сьогодні ти можеш розпочати молитися за того, кому збираєшся проповідувати Євангеліє. Молитися за його потреби, за те, щоб Бог давав тобі розуміння, про що говорити, коли говорити, і щоб сам Господь влаштовував ваші зустрічі та розмови. Пам'ятайте, ми не можемо нікого спасти самотужки, людей рятує тільки Бог. Порада номер 2. Постійно вкладайте у відносини. Часто ми думаємо, що проповідувати Євангеліє потрібно словами, і результат ми хочемо побачити також одразу. Але насправді секрет полягає в тому, що нам потрібно будувати тісні, приємні, відкриті стосунки з тими людьми, яким ми свідчимо. Поки ми не побудуємо стосунки з тими людьми, яким ми проповідуємо, нам буде дуже тяжко донести їм ті істини, які ми хочемо сказати. Нам буде дуже тяжко показати, як Христос змінив саме нас. Тому такі прості речі, як зустріч за чашкою кави, прогулянка літнім парком, вони зможуть допомогти побудувати вам приємні зв'язки з цією людиною, через які надалі ви зможете являти Христа. Мені дуже подобається цитата, яку ми, можливо, багато разів чули, але інколи забуваємо. Проповідувати Євангеліє потрібно постійно. Інколи для цього можна застосовувати слова. Надихаю кожного з нас сьогодні не просто говорити слова про Ісуса Христа, а являти Його в щоденному житті людей, які нас оточують, через свої прості вчинки, через побудову стосунків, через прийняття та через любов. Порада номер 3. Діліться своїми свідченнями. 100% неминуче настане той момент у вашому спілкуванні, коли просто за розмовою потрібно буде поділитися тим, що пережили ви особисто. Знаєте, в моєму християнстві я довгий час не знав, а що зробив особисто Ісус для мене. Тоді я почав просити Бога, щоб Він показав, як Він мене змінив. Він показав мені багато змін у моєму характері, багато чудес, які я не помічав і, можливо, не усвідомлював. Після цього мені стало набагато легше розповідати моїм знайомим та друзям, що саме для мене зробив Ісус.
Ми також можемо розповідати, що він зробив для нашого оточення, історії, які ми чули. Але я дуже сильно раджу нам всім уникати суперечок на релігійні теми, бо довести, хто вірить правильно, а хто неправильно, буде досить тяжко. А з твоїм свідченням та свідченням твого оточення навряд чи можна буде посперечатись. І остання четверта порада. Запрошуємо людей до церкви. Після того, як ми будемо з вами проповідувати, вибудовувати стосунки і ділитися своїм свідченням, може настати момент, коли люди відкриються нам у своїх потребах, своїх болях та переживаннях, коли, можливо, захочуть повторити за нами молитву покаяння. І в цей момент дуже важливо дати їм правильний напрямок. Важливо запросити їх до церкви, де вони зможуть почути надихаюче слово. Важливо запросити їх на перше наставництво, де вони більше дізнаються про Бога, або на домашню групу, де вони відчують сімейну атмосферу та те, як про них будуть піклуватися брати та сестри. Я вірю, що ці прості поради, вони можуть змінити все в нашому житті. І те, що здавалось нам до цього таким тяжким і, можливо, навіть неможливим, стане для нас легкістю і благословінням. Тому запрошуємо наших друзів, наших знайомих до церкви, розповідаємо їм про Христа і давайте будемо свідчити, що Він зробив в нашому житті. Якщо тобі потрібно більше інформації, ти можеш відвідати щорічний курс «Євангелист», а також подивитися проповіді на тему євангелізації на YouTube-каналі Церкви Спасіння. І завжди пам'ятай, якщо тобі важко і саме тобі потрібна підтримка в цьому питанні, знайди людей поруч, які зможуть допомогти тобі пройти цей шлях. Ми разом для того, щоб проповідувати Євангеліє, проповідувати Ісуса Христа.